Доброго дня, друзі! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: Читаю про дитячі ігри. Лідія Дяченко, М'ячик-пустунець, Емілія Саталкіна, Лічилочка. Прочитай слова. Зупини відео. Чи любите ви грати в ігри? Яка ваша улюблена лічилка? Яка ваша улюблена гра? Чим ви любите займатися у вільний час? У які ігри ви любите гратися самі, а в які з друзями? Яка ваша улюблена пора року, аби грати в різні ігри? Відкрийте у підручнику сторінки 102, 103. Послухайте текст. Лідія Дяченко. М'ячик-пустунець. М'ячик-пустунець вистрибував по двору. Стрип-скік, з боку в бік, прискакав і знов утік. Від Іванчика до Тарасика, від Яринки до Маринки. Діти навперейми намагалися спіймати м'ячика, а він так і вислизав із рук. Аж раптом дзень! І в шибці з'явилася дірка. На той дзенькот із будинку вийшов Тарасиків тато. Подивився на дітей і спитав: І хто це з вас у шкоду вскочив? То не я, відповів Івасик. І не я, тихенько сказала Яринка. Гаразд, сказав Тарасиків тато. Якщо ніхто не винен, то шибку, мабуть, розбив сам пустун м'яч. От хай він і полежить у кутку та поміркує, чи гарно робити шкоду, ще й друзів підводити. Діти полегшено зітхнули й подалися у двір. Але невдовзі сумно їм стало без м'яча, а до того ж соромно, що неправду сказали. Підійшли вони до Тарасикового тата, який склив розбите вікно, й попросили: Вибачте нам, будь ласка, то не м'ячик, а ми винуваті. Це добре, усміхнувся Тарасиків тато, що ви свою провину визнали. Забирайте м'яч, тільки і його не забудьте перепросити. За що діти повинні перепросити м'ячика?
Прочитайте цей текст іще раз самостійно. Поставте відео на паузу. Гра «Продовж речення». Зупиняй відео. М'ячик-пустунець вистрибував по. Діти навперейми намагалися спіймати. М'ячик вислизнув із рук, і в шибці з'явилася. Тарасиків тато поклав у кутку за те, що він нашкодив. Дітям стало, тому вони попросили вибачення. Давайте відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку. Емілія Саталкіна. Лічилочка. Вранці мій маленький братик кидав м'ячик коло хати. Раз ліворуч, два праворуч, три вперед, чотири вгору, п'ять Олесю, шість Оксані, сім Надійці, вісім Тані, дев'ять м'яч злетів на дах, 10 в шибку влучив, бах! 11 що робити? Хто віконце буде склити? Ну, а ще є і 12. Хтось повинен вибачаться. Ой, не хочеться, хоч плач. Може, вибачиться м'яч? Прочитайте лічилочку іще раз самостійно. Зупиніть відео. Чи відповідає малюнок змісту лічилочки? Чому ви так вважаєте?
Гра Панас. Хлопчики і дівчатка обирають Панаса, зав'язують йому очі хустинкою, виводять на середину й обертають, питаючи: "Панасе, Панасе, на чому стоїш? На камені. Що продаєш? Квас. Лови мишей та не нас". Відпускають Панаса, а самі розбігаються. Він починає ловити дітей. Кого зловить, той стає Панасом. Гра "Струмочок". Діти стають парами одне з одним, узявшись за руки і піднявши їх угору. Ведучий проходить під піднятими руками і вибирає когось собі в пару. Вони разом доходять до кінця струмочка і встають ззаду. Залишившись без пари, гравець стає ведучим. Вправа "Смайлик". З яким настроєм минув ваш урок? Оберіть смайлик. До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.